Сітка рабиця – доступний матеріал для виготовлення паркану своїми руками, це ідеальний варіант огорожі невеликого дачної ділянки. Виробники пропонують кілька різновидів сітки рабиця. Розповідаємо, як не помилитися при виборі матеріалу, що потрібно для самостійної споруди паркану, фото і відео, де можна побачити всі нюанси процесу зведення огорожі, переваги і недоліки огорожі з сітки рабиця. Матеріал можна придбати за демократичною ціною. Виробники пропонують кілька видів сітки з різними характеристиками. Завжди можна підібрати підходящий варіант не тільки за ціною, але і за технічними характеристиками. Установка паркану з сітки рабиця не вимагає спеціальних навичок, тривалий термін експлуатації. Якщо матеріал виготовлення сітки – оцинкований дріт, паркан може прослужити близько п'ятнадцяти років, щоб підвищити надійність огорожі. По верхній кромці сітки можна без праці провести два або три ряди колючого дроту, сітка не перешкоджає вільній циркуляції повітряних мас і сонячних променів. Це сприятливо позначається на розвитку будь-яких рослин. Вітрове навантаження для забору з сітки рабиця не має значення. Матеріал часто використовують при зонуванні ділянки. Недоліків небагато, але є кілька принципових моментів. Паркан великого присадибної ділянки з сітки рабиця виглядає не дуже презентабельно, якщо є бажання підкреслити статусність садиби, слід вибрати для виготовлення забору інший матеріал. Цегла, натуральну деревину, щоб забезпечити захист від сторонніх очей. Сусіди, перехожі, потрібно організувати зелену огорожу. Різновиди сітки рабиця, яку вибрати. Виробники використовують для виготовлення сітки рабиця різні матеріали, від їх технічних характеристик залежить зовнішній вигляд огорожі, ціна, термін експлуатації. Зупинимося детально на деяких різновидах матеріалів для виробництва сітки рабиці. Чорний дріт – варіант сітки з чорного дроту має свої плюси і мінуси. До плюсів можна віднести невисоку ціну виробу, а ось мінусів набагато більше. Дріт без захисного покриття швидко іржавіє. Це означає, що відбувається її активне руйнування під впливом атмосферних опадів і підвищеної вологості. Термін експлуатації невисокий. Через пару років сітку доведеться міняти. Щоб продовжити термін служби, сітку фарбують спеціальними фарбами або рідкою гумою. Оцинкований дріт – цей вид дроту для виготовлення сітки захищений від впливу навколишнього середовища покриттям на основі цинку. Це дозволяє збільшити термін експлуатації не менше, ніж на десяток років. Декоративні властивості забору вище, ніж при використанні сітки рабиця з чорного дроту. При монтажі огорожі слід дотримуватися обережності. Механічні пошкодження можуть порушити цілісність покриття, у місці руйнування з'являється іржа, При дбайливому ставленні до огорожі він простоїть не менше п'ятнадцяти років. Дріт з полімерним покриттям. На відміну від перерахованих варіантів, покриття стійке не тільки до впливу атмосферних опадів, але і без шкоди для міцності, легко переносить зміну температури. Під дією сонячних променів забарвлення не змінюється. Виробники випускають полімерну сітку рабиця різної колірної гами. Природно, що всі ці достоїнства відображені у вартості матеріалу. Пластиковий дріт, міцність такої огорожі невисока. Паркан з пластикового дроту підійде для розмежування сусідніх ділянок, використовувати в якості вуличної огорожі нераціонально. Термін служби огорожі з пластикового дроту невеликий. Проте коштує вона значно дешевше попередніх варіантів. Пластикова сітка рабиця виготовляється і дроту з різними технічними характеристиками. Це стосується діаметра дроту, розміру осередків і висоти рулону. Зазвичай в рулоні десять метрів сітки, а висота його становить півтора метра. Ціна залежить від кількості осередків. Сітка з дрібними осередками коштує дорожче. Виробники пропонують сітку рабиця з пластикового дроту у вигляді окремих секцій. Каркас виконаний з металевих куточків. Цей варіант має більш привабливий вигляд. Крім цього, спрощуються роботи по монтажу. Сітка з якісного пластика може прослужити близько десяти років. При покупці слід уточнити гарантійні терміни на товар. Сітки за низькою ціною можуть не витримати вплив на них ультрафіолетового випромінювання і розсипатися вже через три роки. Вибір сітки рабиця. На що звернути увагу при покупці? З одного боку сітка рабиця виглядає не дуже естетично, але з іншого вона більш екологічна і відповідає всім нормативним вимогам при огорожі ділянки. Вона не перешкоджає природному руху повітряних мас, не відкидає густу тінь. На що звернути увагу при покупці товару? На вартість сітки рабиця впливає ширина і довжина рулону, діаметр перетину дроту, параметри осередків. Чим більше осередків, товщий дріт і ширше рулон, тим дорожче товар. Захисний покрив. Вище були наведені характеристики різних матеріалів для виробництва сітки рабиця. На якому варіанті зупинити вибір? Чорну сітку рекомендується використовувати в якості тимчасової огорожі, наприклад, на період, поки йде будівництво будинку. Фарбування чорної дротяної сітки – невиправданий витрата грошових коштів. Полімерне покриття не гарантує тривалий термін експлуатації, незважаючи на те, що ціна вища, ніж у чорної сітки, вона досить швидко почне руйнуватися під дією ультрафіолету. Така сітка рабиця прослужить не більше шести років. Сітка з оцинкованого дроту виправдовує своє призначення в якості паркану. У порівнянні з іншими видами сіток ціна буде приблизно на два нуль вище, але простоїть паркан не менше п'ятнадцяти років. Варіанти забору з сітки рабиці своїми руками. Паркан з сітки рабиця можна зробити декількома способами. Нижче на малюнку показані найпоширеніші прийоми фіксації сітки рабиця до опор. На якому з варіантів зупинити вибір, залежить від декількох факторів, для якої мети призначений паркан, який рельєф і ґрунт на ділянці, скільки коштів планується витратити на виготовлення паркану з сітки рабиця своїми руками. Паркан з сітки рабиця без напрямних елементів – це найпростіший варіант. В якості опор можуть служити практично будь-які стовпи. За винятком опор з цеглем, монтаж забору не зажадає багато часу. Витрата допоміжних матеріалів невеликий, сітку рабиця натягують і фіксують до стовпів будь-яким зручним способом. Часто для кріплення користуються металевим дротом. Паркан сітки рабиця з направляючими елементами для посилення конструкції використовують напрямні елементи, це можуть бути металеві або дерев'яні прожиліни. Горизонтальні деталі з дерева або металу, як правило, використовують дерев'яні бруски і відповідного розміру металевий, іноді горизонтально направляючу називають лага. Використання напрямних в рази підвищує надійність огорожі і естетичний вигляд. Важлива умова. Конструкція з напрямними елементами не можна встановлювати на ділянках з рухливими ґрунтами. При зміні сезону вони схильні до переміщень. Це призведе до руйнування місць кріплення прожилин з опорами. Паркан із секцій. Цей варіант зажадає фінансових вкладень і часу. З точки зору естетики перевершує всі інші варіанти. Секція являє собою раму з металевих деталей, всередині якої натягнута сітка рабиця. Рами можна фіксувати до будь-якого виду опор. Підійде для ділянок з нерівним рельєфом. В цьому випадку використовують ступінчасту технологію установки забору. Який би варіант не був обраний, потрібно придбати опори, опора – матеріал для виготовлення. Від правильного вибору виду опор, матеріалу для їх виготовлення залежить термін служби конструкції, надійність і естетичні характеристики паркану. Визначитися з видом опор слід на першій стадії будівництва. Планування. Для виготовлення стовпів використовують наступні матеріали: дерево – це зручний і пластичний матеріал. Зафіксувати сітку рабиця на дерев'яних опорах можна за допомогою саморізів, цвяхів, різної конфігурації скоб і дротом з металу. Однак у матеріалу є недолік. Дерево під дією вологи піддається гниттю. Щоб запобігти цьому процесу, частина стовпа, яка буде знаходитися в ґрунті, необхідно гідроізолювати, а сам стовп піддати обробці спеціальними препаратами, як правило. Для стовпів використовують кругляк з діаметром сто міліметрів або брус з такими ж параметрами. Метал підійде металевий профіль як мінімум сорок сорок міліметрів. Якщо профіль замінити трубою, діаметр її повинен становити шістдесят міліметрів.
В тому і іншому випадку метал повинен мати товщину не менше двох міліметрів. У чому переваги металевих профілів і стовпів? Тривалий термін служби його можна додатково збільшити, якщо обробити метал антикорозійними препаратами, покрити ґрунтовкою і лакофарбовими матеріалами. Опори з металу укомплектовані заглушками, які запобігають потраплянню води всередину металоконструкції. У продажу є конструкції з привареними гачками для кріплення сітки рабиця та інших матеріалів. Це зручно при самостійній установці паркану. Як кріплень можна використовувати дріт з металу або спеціальні хомути, бетон. Опори із залізобетону одні з найнадійніших, які не потребують додаткового догляду, однак для них характерні деякі недоліки. Дорогий матеріал, оскільки процес виготовлення опор пов'язаний з певними складнощами. Для доставки потрібно наймати спеціальну техніку, до бетонного стовпа складно фіксувати будь-щільно. З цієї причини опори з бетону застосовують вкрай рідко. Азбестоцемент. До плюсів опор з азбестоцементу відноситься невелика вартість товару, однак при кріпленні сітки рабиця можуть виникнути складності. Важливо, щоб зверху труба була закрита заглушкою. У разі потрапляння води всередину конструкції, при настанні морозів вона може лопнути. В цьому випадку буде потрібна заміна опори. Камінь і цегла. Опори з цих матеріалів виглядають естетично, підкреслюють статусність садиби. Буде потрібно придбати чимало супутніх дорогих матеріалів. Для установки опор потрібно наймати бригаду робітників. Щоб зробити паркан з опорами з цегли та каменю своїми руками, потрібно володіти певними будівельними навичками. Паркан з сітки рабиця своїми руками без використання зварювального апарату. Фіксацію сітки рабиця до опор без застосування зварювання використовують в найпростішому варіанті забору. Для монтажу своїми руками роботу можна зробити досить швидко, не вдаючись до зайвих фінансових витрат. Процес включає кілька етапів. Підготовчі роботи. Перед початком робіт необхідно провести підготовчі роботи. Очищення ділянки рослини, які заважають робочому процесу, слід видалити поверхня, по якій буде проходити паркан, по можливості вирівнюють, уточнити структуру ґрунту, висоту ґрунтових вод. Від цих показників залежать технологічні особливості процесу установки забору, вибір матеріалу опор. Що підготувати для роботи? Сітка рабиця з дроту з цинковим покриттям, пластикова або чорна. Опори з площею перетину шістдесят шістдесят профіль, попередньо оброблений складом для видалення іржі, ґрунтовкою і покритий шаром відповідної фарби, кріплення з металу у вигляді гачків, ґрунтовий бур, вимірювальні інструменти, мотузка або мотузка для розмітки ділянки, болгарка з абразивним кругом для обробки поверхонь з металу, ґрунтовка, лакофарбові покриття для зовнішніх робіт, матеріали для приготування бетонного розчину, розмітка території.
В першу чергу слід визначити місце, де будуть встановлені кутові стовпи. Треба мати на увазі, що ці опори повинні бути вище і мати площу перетину більше, ніж інші опори забору. Встановіть кілочки в потрібних місцях і протягніть між ними мотузку приблизно на рівні в п'ятнадцять сантиметрів, орієнтуючись на лінію. Додайте кілочки в місця, де будуть встановлені опори. Дистанція між кілочками повинна відповідати значенню прийнятого прольоту і бути однаковою по всій довжині розмічальної лінії. Буріння ям під опори. У місцях, де вбиті кілочки бурять отвори, глибина залежить від прийнятої висоти забору, властивостей ґрунту і варіюється в межах від нуль цілих вісім десятих до одного цілого двох десятих метра. Для пухких ґрунтів потрібна максимальна глибина занурення опори. Діаметр ями повинен бути трохи більше діаметра опори. На дно поглиблення насипають пісок шаром приблизно в десять сантиметрів. Установка опор, монтаж несучих стовпів. Опори з металевого профілю необхідно попередньо підготувати, прибрати іржу, прогрунтувати, покрити фарбою і просушити. Після цього опори занурюють в поглиблення і вирівнюють по висоті. Стовпчики повинні бути встановлені строго по лінії, наміченої мотузкою, щоб стовпчики не завалювалися, встановлюють розпірки. По закінченню підготовчих робіт приступають до заливання бетону. При заливці можуть утворитися повітряні бульбашки, їх видаляють за допомогою дроту, протикають незастиглий бетон навколо опори в декількох місцях. Рецепт для приготування розчину цементу. Змішують цемент, пісок, наповнювач і воду. Співвідношення компонентів один, два, три, нуль, п'ять. Воду додають порціями. Після кожної порції суміш ретельно перемішують. Правильна консистенція – це коли цемент не розтікається, а зберігає форму. Щоб стовп встановити вертикально поверхні ґрунту, скористайтеся рівнем. На рухливих ґрунтах при промерзанні ґрунту можливо випирання бетону, причому після відтавання ґрунту бетонна подушка залишається зверху, а не повертається на місце. В цьому випадку використовують замість бетонної заливки засипку з суміші піску з цегляними уламками і щебенем. Якщо на ділянці, в місці установки забору, ґрунт щільний, стовпчики можна вбити в землю, як і в першому випадку, роблять за допомогою бура ями, глибина яких не повинна перевищувати тридцять п'ять-сорок сантиметрів, встановлюють в них опори і забивають за допомогою кувалди, щоб кромка стовпа не постраждала, використовують невеликий відрізок труби зі сталі. На піщаних ґрунтах від цього методу краще відмовитися, стійкість опори в цьому випадку не гарантується. Фіксація сітки рабиці. Щоб спростити процес кріплення, рекомендується виконувати роботу удвох. Рулон встановлюють вертикально у крайньої опори і фіксують на гачки, якщо вони не передбачені.
Слід скористатися дротом з металу, прикручують сітку до стовпа як мінімум в трьох місцях. Від поверхні ґрунту до нижнього кромки сітки залишають відстань близько п'ятнадцять сантиметрів. Це дозволить уникнути скупчення рослинних залишків під парканом. Далі сітку кріплять за наступною схемою. Розмотайте рулон сітки до чергової опори, щоб забезпечити рівномірний натяг. Використовують арматуру зі сталі довжиною в півтора метра. Прут протягують через осередки у напрямку зверху вниз. Такі роботи краще проводити з помічником. Фіксують сітку до опори за допомогою дроту, щоб дріт не зісковзувала вниз. Можна зафіксувати її саморізами по металу, які вкручують під дріт. Для цього доведеться замінити шуруповерт на дриль і докласти зусиль. Як би туго не була натягнута сітка, через деякий час вона почне провисати, як правило. Це спостерігається у верхньої кромки сітки. Запобігти можливим провисанням можна за допомогою прожилін зі сталі. Їх пропускають через осередки по нижньому і верхньому краю сітки. Відступивши від кромки приблизно сім-десять сантиметрів, на фінальному етапі гачки пригинають до стовпів, верхні частини опор закривають заглушками. Варіант кріплення сітки до опори можна подивитися тут. Як встановити секціонірований паркан з сітки рабиці своїми руками? Як і в попередньому випадку, перший етап – підготовчі роботи, які включають підготовку ділянки під паркан, обробку і фарбування опор. Відмінність полягає у відсутності на опорах гачків, вони замінені на пластини розміром п'ятнадцять на п'ять сантиметрів по дві штуки на кожній опорі, вгорі і внизу. Що потрібно для проведення робіт? Набір інструментів аналогічний попередньому варіанту. Виняток становить зварювальний апарат, без нього в цьому випадку не обійтися. Так само будуть потрібні куточки зі сталі і металеві арматурні прути, монтаж каркаса паркану. Визначте відстань між опорами. По ширині каркас буде менше на двадцять сантиметрів, вертикальний розмір обмежується висотою рулону, виходячи з цих розмірів обрізають куточки і зварюють їх в каркас. Готовий каркас ретельно шліфують. Розкрій сітки. Для розкрою потрібна болгарка, по краях розрізаної по ширині сітки втягають арматуру, зварювання прутів не потрібно, виготовлення секції. Рабицю укладають на каркас, приварюють верхні і нижні прути до куточка, внутрішня частина. Потім подібним чином фіксують бічні сторони секції, деякі майстри замінюють зварювання болтами, просвердливши попередньо отвори в пластинах. Після того, як секція буде готова, її фіксують на пластинах за допомогою зварювання. Щоб паркан мав акуратний вигляд, не можна допускати зміщення секцій у вертикальному напрямку навіть на пару сантиметрів, це буде відразу помітно.
На фінальному етапі всі елементи секцій обробляють складом ґрунтовки і покривають фарбою для зовнішніх робіт. При бажанні можна зробити паркан з сітки рабиці різних розмірів. Укладення. Сітка рабиця поступається за естетичними характеристиками цілому ряду матеріалів для будівництва парканів, однак для її установки не потрібно наймати бригаду робітників. Паркан з сітки рабиця можна зробити своїми руками. Важливо правильно вибрати матеріал і зрозуміти алгоритм процесу зведення паркану. Сітка рабиця екологічна, не перешкоджає переміщенню повітряних мас і не затінює територію свою і сусідів. Рекомендується для установки на підсобних, дачних і малих присадибних ділянках. Є кілька варіантів кріплення сітки рабиці. Від найпростішого, коли матеріал натягується між стовпами, до більш естетичного металеві рами з натягнутою сіткою. Останній варіант характеризується підвищеною міцністю, привабливим зовнішнім виглядом. Паркан з сітки рабиця не можна розглядати як серйозне загородження, яке може попередити проникнення сторонніх осіб на територію ділянки.